Всім привіт! З вами на каналі Ангеліна і Мопс Вінні, які будуть розказувати, що вони прочитали за минулий місяць. Я не знаю, <laughs> чому так довго я не могла випустити це відео, тому що минуле я вже записала, точніше, минулого тижня я вже записала це відео, але, на жаль, воно просто не вийшло, тому що <laughs> я півгодини сама з собою, по суті, говорила, тому що камера просто нахилилася вниз і не записала відео, як я хотіла. Тому в мене дуже дивна, дивне відео вийшло, я зрозуміла, що я не хочу його взагалі показувати. Отже, перша <laughs> і остання книжка, яку я прочитала в минулому місяці, і так вийшло, що я її... Я не так просто поклала стопочку, тому буде навпаки. А це книжка «Коли я бачила тебе востаннє». Я з вами її читала в відео, я прикріплю якому. А, мені вона ніби сподобалася, але в кінці дуже забагато було якихось подій. Дуже забагато. От знаєте, коли події можна було трошечки скоротити і не так, можливо... Тут не банально, але доволі м, є один хід, який мені не сподобався. Тобто я його не люблю, його люблять тулити в різних кіно, а, і він не мій улюблений. А про що ж ця книжка? Боже, пройшло півмісяця, я вже не сильно пам'ятаю її. А це книжка про дівчину, у якої а, померла мати, і а, мати... А, І, ну, мати і вона взагалі сім'я дуже багата, і приходять до її дочки, починають приходити смски з погрозами, що вона е, наступна, що вона буде тою, яку вб'є наступний цей от вбивця. І дуже страшно, вона починає параноїти, починає дуже боятися, до всіх, всіх боятися, що хто навколо неї. З'являється її подруга, з якою вони не дружили е, з її весілля, тому що... А чому краще <laughs> прочитати, так. І е, ці, ця подруга не любить її чоловіка, а чоловік не любить цю подругу. І вони постійно там, по суті, сваряться, от, але подруга хоче підтримати <laughs> свою подругу, яка в біді. І ось ця от е, подруга, вона є письменницею, вона пише детективні е, детективні твори, детективні книжки. Вони доволі популярні і по ним виходить серіал. От, е, тому, я не знаю, книжка цікава, вона мені сподобалась, але перечитувати її, знаєте, взагалі немає ніякого бажання. От, тому, е, я не знаю, просто хороша, непогана е, книжка, якщо будете бачити, з нею можна класно провести пару вечорів, тому що тут реально захопливий сюжет. Але зберігати цю книжку я, напевно, не планую, тому що, не знаю, це не та книжка, яку хочеться залишити і потім перечитувати. Наступна книжка, я не знаю, як пояснити, це книжище, це просто, це просто неймовірне, це щось прекрасне, це книжка «Залізне полум'я». Я обожнюю «Четверте крило», обожнюю «Залізне полум'я», воно так само мені пішло. Я знаю, що людям багатьом не подобається друга частина, що вона не така цікава, що в другій частині не було так само е, весело і класно по сюжету, але мені так вона сподобалася, мені сподобалося цей от розмірений ритм, що я більше поглиблювалася до цього персонажа. Не знаю, мені вона навіть, напевно, більше, ніж «Четверте крило» сподобалася. Тобто настільки абсурдна, хоча я взагалі не ставила на цю книжку. Але ця книжка, о, я не знаю, мені дуже сильно подобається, я хочу її е, продовження скоріше. Сподіваюся, ка ес де вже перекладає, що у них є тексти, що вони там разом з прем'єрою чи хоча б трошечки з запізненням її видадуть, тому що неможливо не чекати цю книжечку. Це просто, е, я не знаю, якщо е, хтось не читав «Четверте е, крило», можу трошечки пояснити. Це світ, в якому, по суті, країна знаходиться постійно в війні, постійно загроза є, постійно ем, вони, коротше, всі чекають, е, там у них постійно військові дії відбуваються. І вони захотіли, е, і, і у них є військова база, військова частина, в яку академія, в яку всі, е, ну не всі, а хочуть багато, багато потрапити. І люди, які е, не... Е, люди можуть вибирати, вони можуть туди взагалі не йти, тобто це не обов'язково. Тобто це люди вибирають іти. І, е, але є ті, у кого батьки були повстанці, е, їм всім примусово треба йти в військову частину. Але до неї, щоб вступити, треба дійти. Треба пройти через прірву, На, там, де дуже сильний вітер, вгору. Це просто, ну, неймовірно важко. І ті, багато хто е, падає, падає з цих всіх камінь, е, з, ці, з цієї гори. І навіть ті, хто прийшли туди, їм потрібно пережити рік, два, скільки вони там будуть, а потім ще пережити війну, куди їх можуть закинути. Але саме головне, чому вони всі так хочуть туди піти? Тому що є можливість, що вони можуть пов'язатися з драконами. Дракони – це саме неймовірне, що є в цих книжках. Я в «Залізному полум'ї» ще більше закохалася в Терна. Це дракон нашої головної персонажки. І Андарна, я її теж дуже сильно люблю. Я не знаю, мені теж хочеться інколи, щоб в моїй голові сидів дракончик. Венечка, ти б сидів, мені розказував, як ти хочеш їсти постійно, якби ти був драконом і думав, що ти, що ти хочеш мені сказати, да, Вінні? Вулкати. От. А, коротше, я не знаю, «Залізне полум'я» це і «Четверте крило» — це моє кохання, я не знаю, е, що може їх переплюнути для мене більше в цьому році по улюбленим книжкам. Вони просто у мене в топі. Так, наступна книжка, яку я читала з е, книжковими двома клубами. Перший, який проводила Аліса Вплекай, а друга – це де ми, книжкові блогери, читали разом. Коли е, книжкові блогери сказали, що вони хочуть цю книжку, я така, ні, напевно, я пропущу цей книжковий клуб. А потім, коли ще й Аліса Вплекає, така думаю, блін, ну, може, треба щось серйозне почитати. І це книжка «Орландо» Вірджинії Вулф. Я цю письменницю пробувала читати десь <laughs> чотири роки тому назад. Чому я сміюсь? Тому що я взагалі не була готова тоді до цієї книжки, а зараз я, напевно, теж не готова. Е, тому що я поставила цій книжці трічку, але чому? Мені плюс-мінус сподобалося, я дочитала, мені було цікаво, але одне але, що я ще, напевно, не доросла. Е, є в мене така, такі книжки, які я прочитаю через п'ять-десять років, і вони будуть моїми улюбленими. Але ось ця зараз просто, я розумію, що мені треба трошки часу, щоб її а, прочитати. Якщо коротко, це книжка про чоловіка, який стає жінкою. І час тут взагалі не головне. Тобто він може спати тиждень, а, і, ну, типу, він це не помітить. Він може писати а, свій, а, свою книжку і пройде століття, і він цього не помітить, розумієте? І мені От прям ця книжка е, по часу мені дуже сильно сподобалась, тому що я цього на початку не зрозуміла, як це так, чому нам не описують, що не так. Але, по суті, Вірджинія Вульф, е, як мені розказали, вона е, не ставить в пріоритет е, те, про що вона пише. Вона ставить пріоритет форму, форму самої книжки, тому що їй цікавіше, як буде е, у формі ця книжка виглядати, ніж те, про що вона написала. Наступна книжка – це просто неймовірніша книжка, яку я читала <laughs> минулого місяця. Е, я розкажу так, це, це просто це «За стіною», це Марлен Гаусгофер. Це книжка, яку я взяла у е, Олени з каналу «Книгоджунглі». Е, я побачила у неї відео, що в неї є ця книжка. Я бачила хваль... схвальні відгуки від інших людей. І я шукала цю книжку, але ніяк ніде не могла знайти, її вже ніде немає. Це рідка книжка, яку на о ел ікс можна купити за тисячу гривень, але я не хочу так переплачувати. Сподіваюся, що ве ес ел перевидасть цю книжку, тому що я хочу мати її у себе на поличках. Це книжка про виживання, моя улюблена тема, якщо чесно. І це книжка про жінку, яка поїхала до своєї сестри і її чоловік. Вони всі разом поїхали в мисливський дім, де е, ввечері е, сестра з чоловіком захотіли випити в селі неподалік, і вони пішли випити, а головна героїня заснула. Прокинулась вона, нікого в будинку немає, і вона побачила, що ніхто і не повертався. Вона не злякалася на перший е, час, тому що, ну, можливо, вони е, пізно е, вирішили піти і вирішили, е, цей, е, і вирішили повернутися е, зранку, але в обід вони знову не прийшли, і вона пішла по них. І потім вона стикається з стіною. Повітряна стіна, яку неможливо побачити, а прийшлася навколо цього мисливського будиночку і лісів деяких його частин. А за цією стіною все завмерло, тобто нічого не відбувається. Вони там стояли двоє людей, і вони просто замерли. З часом, коли вона буде підходити до них, а за стіною вони будуть вже падати від вітру, і їх просто буде накривати листя, потім сніг, тобто нічого з цими людьми не стається. Як і з тваринами, до речі. Нічого там, ну, там тільки природа, ем, дерева, дерева, листя і так далі. Тобто дуже ось такі от різні речі відбуваються. А всередині що відбувається? Цей чоловік її сестри мав таку річ, він постійно <laughs> боявся, що він буде десь Він постійно складав продукти, бо він боявся залишитися без продуктів, що колись буде кінець світу, він буде непідготовлений. І там був мішок картоплі, якісь е, семена, е, насіння, я не пам'ятаю просто м- що з такого з їжі, але було багато таких речей, з якими вона могла вижити. І вона починає. Тобто грядки, потім у неї з'являється корова, собака і кіт. І як вона взагалі починає з ними жити. Чесно скажу, кінцівка просто така... Ох, я не знаю, це, це просто... Мені... Я не очікувала таку кінцівку, тому якщо ви будете її десь бачити, цю книжку, чи будете бачити у своїх друзів, спробуйте її прочитати, тому що вона неймовірна, неймовірна книжка. Так, наступна книжка, теж з предісторії, а це «Востаннє, коли я збрехала». Цю книжку а, я купила, коли вона тільки вийшла, тому що її почали дуже класно рекламувати блогери, але а мій чоловік побачив, захотів її швидше прочитати, вона така літня, і е, він прочитав її за весь е, кінець літа і початку осені, коли ще було, знаєте, тепло, і можна було прочитати цю книжку. І я після цього така, блін, ну я вже не прочитаю її. І чомусь вона постійно висіла в моїй голові, і я чекала літа, весни, коли я зможу її прочитати. І вирішила її прочитати на свій день народження, і класно, що я це зробила, бо книжка справді крута. Це книжка про е, дівчину, яка художниця, вона малює картини, але не прості картини, вона малює дівчат, які померли п'ять чи вісім років тому в, е, цьому, в таборі, в який вона їздила. А цей, е, вони просто зникли, троє дівчат, які разом з нею жили, зникли, і вона не знає, що трапилося. І цей табір закрили, ну тому що не хочеться після такого людям повертатися в табір. Але ця дівчина не може відпустити цих трьох дівчат, вона їх малює, але замальовує якимось е, е, пейзажем, гіллям, щоб їх не було видно, але вона знає, що вони там є, що їх очі там всі все ще є. І е, відбувається так, що в якийсь момент директриса їй каже: я хочу останній зробити табір, все-таки відновити, і тому запрошую тебе туди як художницю, як вчителя з малювання. Заплачу великі гроші, приїжджай. А головна героїня вирішила поїхати, і що ж там відбувається, і чи справді вони викриють вбивцю, який е, все це почав, і що ж там було насправді. Кінцівка в кінці просто, я не знаю, там кінцівка дуже велика, але настільки чудова, вона дуже швидко плине, тобто немає такого, що довго думається, що ти не знаєш, блін, коли вже буде кінець, я вже втомився від цього всього. Але ні, це, це реально дуже крута історія. Але чомусь із-за того, що я довго чекала, от мені постійно казали, це чудова книжка, це офігенна книжка, це така класна книжка. Коли мені це постійно говорив чоловік, то я вже перестала, я не знаю, я вже стільки хотіла і стільки е, чула про неї класного, що я просто, напевно, <laughs> не знаю, чого очікувала, але, напевно, більшого. І мені ця книжка не так сподобалась, якби я читала її першою сама. От, але вона мені сподобалась, і я хочу його прочитати наступну книжку, яка вийшла першою, «Останні дівчата». І е, тут я хочу вже кайфанути, бо кажуть, що вона теж дуже крута. Наступна книжка комікс. Е, так, це книжка «Маус. Сповідь уцілілого». Е, я його прочитала за два дні, чи за півтора, щось таке. А це дуже крутий комікс е, про Другу світову війну, про євреїв. У нас є головний герой, його звати... Е, я забула як. Його звати Арт, і в нього є батько Владик. А, він поляк. І е, це реальна історія. Арт, е, він малює комікс, і він розказує, як він цей комікс і малює, як він їздив до тата, щоб розпитати про всі-всі страшні події, як він опинився в концтаборі, що ж там було, як він виживав, як він міг е, там зробити на рівному місці, щоб щось було їсти, як він... як вони своїх дітей ховали, як з дружиною було. Тобто, знаєте, ось такі прикольні речі, але між... Ой, прикольні, важливі речі, але прикольне було те, що між оцими всіми страшними речима нам ніби подавали реальне життя, тобто як вони зараз живуть, і це мені трошки давало перепочити від страшних подій. І я могла трошки побачити, як живе після всього цього єврей, який пережив концтабір, тобто з ними ще важко вжитися і зараз, тому що, наприклад, цей Владик, він е, дуже м- не може нічого викинути, все доїдає, складає багато їжі, в нього є запас, він не хоче переплачувати, він е, там боїться втратити гроші, хоча він доволі багатий. Розумієте, і там, ну, буквально ходить в е, готельний басейн, Хоча він має гроші заплатити за той басейн, але він ходить тихенько туди, бо там можна поплавати безкоштовно, бо він знає вхід в цей готель. Коротше, ось така прикольна історія, вона дуже важка, я в деяких моментах плакала, але е, ті, хто бояться, що, наприклад, їм буде важко читати ось такі от е, картинки, але насправді очі потім звикають, і ви, ну, все можна, все можна прочитати, і я звикла і дуже швидко все схватувала. Наступна книжка – це е, «Історія впертого чоловіка». А вона в нас, до речі, підписана. А це військовий терен написав, він розказує про свої якісь, як почалася війна, як, як все це було в Києві. Він, до речі, був біля нас недалеко, на Академмістечко. І як він потім перебирався в різні бази, щоб його взяли військовим, як там все відбувалося, і в самому кінці, як він втратив ноги. Це про це написано зовсім трошки. А мені книжка непогано здалася, але, чесно, більше от початок дуже цікавий кінець, а середина мені була доволі нудною і мені не було так цікаво її прочитати, але я хотіла цю книжку прочитати, мені дуже подобається військовий терен. Він веде дуже класну програму на Ютубі «Відвал ніг», який ми з чоловіком постійно дивимося. Тож, якщо ви не хочете читати цю книжку, якщо вам не сильно е- цікаво таке читати, подивіться його YouTube, він реально, ну, крутий, я раджу від всього серця. Так, наступна книжка, давайте м- аудіокнижки, які я слухала в минулому місяці. Перша книжка – це «Не святий», а Гліб Гусєєв. Цю книжку я не знаю, я просто вибрала, тому що в мене була підписка на Мегого, безкоштовні аудіокниги, я під них засипала і е, паралельно щось, може, десять хвилин ухватувала на слух і могла послухати. Цю книжку «Не святий», вона мені плюс-мінус сподобалася, на три з п'яти я десь її поставила. І ця книга про хлопця, який народився в Узбекистані, а, в Туркменістані, от. Він народився в Туркменістані, як він потім переїхав в Маріуполь, як він там жив, як потім почалися ці дев'яності з бандитами, як почалися потім відхвачувати. Я, до речі, цього, ну, не знала до цієї книжки так прям чітко, а як росіяни хотіли ще в чотирнадцятому році, щоб Маріуполь став їхній, там робили всякі справи не дуже, не дуже класні, і Як він поїхав взагалі в Америку на ці, знаєте, на заробітки. Це все настільки цікаво, це настільки було інколи смішно, а інколи трошечки нудно, але е, це було інколи. А, як він взагалі починав він з того, як він почав працювати офіціантом. Тобто це така цікава історія. От, і що я вам можу сказати? Цю книжку, вона прикольна, якщо будете в аудіоформаті мати, в аудіоформаті вона дуже весела, прикольно її можна було б слухати, але читати я б, напевно, її не осилила. Наступна книжка, яку я прочитала, це тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Джордж Орвелл. А цю книжку я хотіла переслухати, а, хоча в мене вона є в примірнику а, десь у квартирі батьків. Але я хотіла її переслухати, щоб прочитати тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Джулію, бо мені цікаво, як написали аля ще від погляду, це інша авторка написала, це такий феміністичний твір а, зі сторони жінки, і а, та сама історія, наскільки я зрозуміла, але зі сторони Джулії. От, і мені от цікаво, що ж там напишуть новенького. Я е, не сильно люблю цю книжку, як я зрозуміла, вона мені більше сподобалася, а в... коли мені було шістнадцять, але зараз це вже щось не те. От, і мені воно вже не сильно <laughs> заходить, але от хочеться Джулію спробувати, а може сподобається, знаєте, це цікаво. От, і остання книжка, яку я прочитала, і яка просто в моїх топах, це е, «Валер'ян Підмогильний місто». А цю книжку чомусь я не читала в школьні, шкільні роки, не читала в коледжі, я не розумію, можливо, я її читала, але я взагалі її не пам'ятаю. От взагалі, я її не бачила, не пам'ятаю, я тільки пам'ятаю, як я бісилася від Кайдашевої сім'ї. Але я її стала читати після фільму «Будинок слова». А мене настільки захватили наші українські письменники, що я така, я хочу прочитати якусь книжку а, українського письменника. Я хочу прочитати щось стареньке, щось таке прикольне і щось таке, щоб мені було не сильно нудно, щоб я не сильно в цей текст входила. І я зрозуміла, що ця книжка, це буде «Валер'ян Підмогильне місто», яке мене чекало два з половиною роки. Я його купила ще влітку двадцять другого року, як тільки приїхала зі Львова. От, але я цю книжку дуже сильно хотіла прочитати і чомусь постійно відкладала. Це книжка про чоловіка, який е, приїхав з села до міста Києва. Приїхав він на Поділ. Це так цікаво було читати, як він розказує про книгарні на Подолі. Я така думаю, блін, так зараз там теж такі класні книгарні, блін.
Коротше, не знаю, мені так подобалися оці описи міста, і у мене основні стікери — це там, де мені подобалися описи Києва. А що я хочу сказати? Це книга не про хорошого чоловіка, яко, який приїхав студент, який приїхав навчатися. Він приїжджає до друзів своїх, свого діда, і він його там через якийсь момент він до себе його в своєму будинку оселяє. От, але як він починає? Він починає з крутого студента, як він починає закохуватися, як потім він починає ненавидіти, як він починає йти по, е, по сходам вверх е, в Києві, як він стає визначною особою, а, і як його, е, як він змінився, як його змінив взагалі Київ, наскільки він був кращим на початку, який саме в кінці. Навіть на середині, якщо чесно. От, ем, я раджу цю книжку, реально раджу. Це просто таке було моє відкриття, що я хочу <laughs> прочитати ще одну книжку Валер'яна Підмогильного у Віват. Є класна книжка, я її хочу спробувати прочитати. Ось. Фух, я все розказала, алілуя, у мене відео нормально вийшло, нормально знялося, я так радію. А, ми з Віні бажаємо вам хорошого дня. Да, Вінюшка? Дякую, що переглянули це відео, дякую, що підписуєтесь. У вас майже тисячу підписників, це просто неймовірне число. Я все ще до сих пір не вірю, що ось таке моє маленьке хобі, воно процвітає і набирає людей, яким я не... Да? Чи може ви заради Віні підписуєтесь? Признайтесь. Добре, дякую вам всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі, я вас всіх люблю і всім па-па-па-па.